Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Горностаївку Херсонської області, Каховський район. Горностаївка. Скажіть нам, будь ласка, що заважає деокупувати Горностаївку Херсонської області, Каховського району? Горностаївка. Угу. Тут схоже на якусь паніку у ворога. Так, деокупована буде Горностаївка. Є тут будуть так, вам, напевно, що буде, ви будете бачити, чути мирний вогонь. Це буде звільнятися Горностаївка, будуть приходи, прильоти. Так. Дуже швидко. Це деокупація. Так, ворог буде повністю горіти, спалене все, абсолютно всі росіяни. Абсолютно у них закриті шляхи. Вони там будуть як загнані і знищені. Це так. Дивіться, тут буде паніка ворога. Одночасно він буде і тікати, тікати нікуди. При цьому його будуть атакувати, будуть атаки. Росіян швидко як то виб'ють. От їх буде вбито. Тільки мені цікаво, як це буде відбуватися. Дивіться, причому ви, або це буде біля Горностаївки, ви будете чути, будете бачити оці всі заріва і як горить навколо все.
Причому в саму Горностаївку прильоти і руйнування, бойові дії в самому. Тут я не бачу, щоб зруйновано було, щоб вбиті були цивільні люди. Тут саме ворога, росіян, будуть вбивати дуже сильно. Так, Верховний суд. Ці росіяни в Горностаївці. Можливо, ще така річ, що до вас надійдуть якісь втікачі від важких боїв у ворога. Так, вони будуть тримати десь поразки і до Горностаївки прибувати. Збиратися там оці залишки росіян. Так. І їм там і кришка, їх там і накриє повністю Верховним судом. Тут повна повертається. А це все таке буде робитися. Так, їх повбивають. Горностаївка. Оце так Горностаївка. Місто гарне. Окупація. Швидко прийдуть, виб'ють ворога і підуть далі. Для вас зміниться все дуже швидко. Вам завдана велика шкода. Там, де або були погроми саме в Горностаївці, або вже були якісь руйнування. Ну, чомусь от іде, що люди переживають, ну, пережили страшні, <clears throat> як заручники. От вони в цій окупації, багато болю, багато страждань і все вже як погромлене в Горностаївці. От такий от стан. Причому, що під час самої звільнення Горностаївки, от я не бачу, щоб вас зруйнували.
Мирне небо. Також надійдуть фінанси. От пройде деокупація, винищення ворога і заходять до Горностаївки допомога грошова, виплати. Все буде мир і мир. От так. Ну і буде Феміда розслідувати, ну, прийде закон, прийде ці злочини ворога будуть розглядатися. Робота з самої Феміди вже закон. Заперечую, заперечую. Повертаю весь негатив ворогу. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Так. Відкриваю всі дороги, шляхи на деокупацію повну, деокупацію, звільнення від росіян Горностаївки. Більше не можуть вороги знаходитися в Горностаївці. Буде так. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть захистити жителів Горностаївки від агресивних дій ворожих. Захистіть, будь ласка, всіх людей в Горностаївці від ворога, від росіян. Не зможе ворог більше тримати, де окупувати Горностаївку, жорстоко поводитися. Тікає, лякається. Більше не може знаходитись в Горностаївці. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю. Янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть Горностаївку, да прийде якнайшвидше звільнення і мир, і закон України, і відновиться життя, і відновиться економіка, фінанси в Горностаївці. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати якомога швидше Горностаївку від російського полону, від російської окупації. Прошу, допоможіть знищити ворога.
Поверніть всі злочини, всі гвалтування, катування, страждання, що завдавав ворог українцям у Горностаївці, поверніть йому назад. З ним все це станеться. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги на деокупацію Горностаївки, повністю від ворога звільняється. Буде так. Ну, буде все сказане, здійснено. Так, швидко, швидко і все навколо, от, навколо Горностаївки будуть страшні такі кроваві бої, ну, ворога будуть нищити. Дякую за увагу.